Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись таке питання, що заважає отримати протезування військовим України. Які є перешкоди? Це дуже довгий шлях страждань. Це придумано так. Треба допомогти. Все пропитано корупцією, все пропитано стражданнями, болем. До речі, це робиться навмисно все. Ой, заперечую повністю весь негатив убираю, відкриваю всі шляхи і дороги військовим України на протезування. Заперечую весь негатив, убираю. <clears throat> Більше ніщо не заважає нашим військовим отримати протезування. Відкриваю всі шляхи і дороги. Надається вся необхідна допомога нашим людям, військовим України з усього світу. Надається допомога для отримання протезування. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Руйную повністю всю корупцію, всю схему руйную. Відкриваю шлях, дороги всі легкі і двері всі відкриті для тих, хто потребує протези. Більше нема жодної перешкоди. Відкриваю всі шляхи і дороги на протезування. Буде так. Це рух відновлюється кінцівки. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на протезування тому, хто дивить, тому, нашим військовим, хто потребує протези. І весь негатив, всю біль, страждання, всі складнощі, труднощі повертаю тому, хто придумав, хто використовує, маніпулює, хто використовує наших військових, хто заробляє на цьому, на болю. Прошу повернути цей біль тому, хто придумав ці корупційні схеми. Відкриваю всі шляхи і дороги військовим України на протезування, на відновлення руху. Буде так, буде так, буде так. Відкриті всі шляхи для всього світу, надати допомогу українцям, стати на ноги, почати рухатись. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Більше нема перешкоди, щоб отримати протезування. Буде так. Дякую за увагу.